Що стосується, власне кажучи, наших фронтових новин, продовжимо про них розповідати. То в З С У також повідомили, стратегічний центр стратегічних комунікацій З С У повідомив, що за останні два дні було нанесено удар у Рубіжному. Це неподалік Кремінної, тому це район якраз активних бойових дій. Фактично, Рубіжне використовується для того, щоб постачати резерви російських мобілізованих у Кремінну. І в Рубіжному було уражено саме гуртожитки, де перебували пункти дислокації, базування, де перебували мобілізовані. Внаслідок цього удару, за даними нашої сторони, за даними Збройних сил України, вбито щонайменше чотирнадцять мобілізованих росіян. Власне, це до Макіївки не дотягує за масштабами, але все одно дуже чутливий удар по рашистах. Крім того, що там підраховують кількість поранених у Рубіжному, оскільки чотирнадцять – це попередні дані щодо тих, хто загиблий. І, власне, дослівно цитата від Страткому, від Центру стратегічних комунікацій, звучить так. За попередньою інформацією, внаслідок прильоту в гуртожиток медичного університету в Рубіжному загинуло чотирнадцять мобілізованих, які вдяглися в дуже гарні модні чорні пакети. Ну так, з гумором прокоментували. Крім того, дійсно уточнюють кількість поранених в Рубіжному. Загалом ще досі оклигують росіяни від ситуації в Макіївці. Нагадаю, що там прилетіло у будівлю П Т У номер дев'ятнадцять, і внаслідок того удару загинули сотні російських мобілізованих, які в цей момент зібралися в актовому залі послухати новорічне зведення, звернення Путіна. Так, потім з'явилося відео одного з поранених, який у лікарні перебував в той момент, і він якраз скаржився на те, що їх зібрали всіх докупи, всупереч усім правилам безпеки, порушивши ці правила. В результаті росіяни там загинули у значній кількості, і досі в Самарі тривають, тривають різноманітні похорони цих мобілізованих, які опинилися в Макіївці і там загинули через внаслідок ударів високоточними системами українськими, хаймарсами та іншими. Ось досі з'являються кадри на російському телебаченні, як хоронять цих самарських мобілізованих, ну, от яких відправили саме воювати на Донеччину, на українську землю. І очевидь, що такі кадри будуть ще довгий час з'являтися на російському телебаченні, тому що справді лік загиблих там йде на сотні, хоча російське Міноборони визнало лише близько дев'яноста загиблих, і то з другого разу, тобто вони підвищили цю планку не з першого разу.
Визнали, що настільки масштабні удари. Росіяни намагаються все-таки провести якісь інші операції інформаційного характеру, які би заглушили їхній провал у Макіївці. Зокрема, обстрілювали ракетами Краматорськ, перед тим Дружківку. Ну, про це так само детальніше згодом поговоримо, які наслідки обстрілу Краматорська ракетами впродовж вихідних були.